Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Вчора я біля садочка повісила годівничку для птахів, а сьогодні запрошую вас подивитись, хто до неї прилетів. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто ж це такі діти? Це горобчики. Давайте пригостимо горобчиків зернятками. Для цього нам необхідна картка з двома смужками. На верхню смужку зліва направо викладіть горобчиків, а на нижню під кожним горобчиком покладіть зернятка. Що ми бачимо? Чи всім горобчикам вистачає зернят? Всім, бо горобчиків і зерняток порівну. Давайте подивимось, хто ще прилетів до годівнички. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються синички. Порахуємо, скільки синичок прилетіло. Одна синичка, дві, всього дві синички. А тепер порахуємо горобчиків. Один горобчик, два, три, всього три горобчика. Давайте порівняємо, кого більше – горобчиків чи синичок. На верхню смужку зліва направо викладемо синичок, а на нижню смужку під кожною синичкою викладемо горобчиків. Кого більше? Горобчиків. А на скільки горобчиків більше? На одного. А синичок? А синичок на одну менше. Ой, хтось іще прилетів до годівнички. Давайте подивимось. Ой, який великий птах, дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Так це ж ворона. Горобчики-синичка – це маленькі пташки, а ворона яка? Вона велика, тому їй потрібно багато зерна. Скільки зерна ми насипемо вороні? Багато. Порахуємо птахів ще раз. Ворона – один. Всього одна ворона. Синичка – один, два, всього дві синички. Горобчиків – один, два, три. Всього три горобчика. Скільки пташок прилетіло до годівнички? Багато. Маленькі пташки злякались ворони. Давайте розселимо пташок у будиночки. Кого ми поселимо у маленький будиночок? Горобчиків і синичок. А кого поселимо у великий будиночок? Ворону. Вірно. Наше заняття підійшло до кінця. Я думаю, що воно вам сподобалось і всі завдання ви виконали. Тож до нових зустрічей, до побачення.